У цьому гіді зібрали ефектні вітальні з наших проєктів, оформлені за допомогою продуктів шведського бренду. Читайте, якими хитрощами користувалися дизайнери, щоб замаскувати впізнаваний дизайн і піти від асоціації з мас-маркетом і бюджетними рішеннями. Один дизайн Вікторія Власова, стиль сучасний, вінтаж, що з IKEA. Столики Стокгольму, диван Фріхетен і комод Мальм. В своїх проектах профі намагаються використовувати ікеевські продукти дозовано, проте приклади, коли ними обставляли весь будинок і виходило добре, теж зустрічаються. Один з таких прикладів – ця двушка в Києві. Щоб витягнути обстановку до солідного рівня, замовники вклалися в якісну обробку, добротні двері, масив дерева для підлоги, гіпсову ліпнину замість поліуретанової. Спрацювали і вінтажні акценти. У вітальні це оригінальні афіші, за словами дизайнера, вони підкреслюють тему 60 і освіжають інтер'єр, і відреставроване ретро-крісло. 2 дизайн Михайло Новинський, стиль 70-80, ті, що з IKEA. Диван Валентуна взагалі. Більшість предметів з асортименту шведського бренду – ідеальний вибір для самих різних ностальгічних обстановок, а в цій просторій квартирі ікеевская меблі порозумілися із естетикою вітчизняного ретро, радянським дизайном. Предметів IKEA тут небагато у вітальні, тільки диван, і той не був запланований спочатку. Рішення звернутися до меблів бренду продиктував бюджет, який урізали в процесі ремонту. Зате нейтральна форма і спокійний сірий колір дивана стали хорошим фоном для акцентів червоного кольору, подушок, картин, аксесуарів. 3 дизайн, елементи стилю. Стиль еклектика, що з IKEA, диван і тумби Стокгольм. Замовнику цієї київської квартири було важливо, щоб в інтер'єрі відчувалася рука дизайнера, тому громадська зона смілива і контрастна, хоч і поки виглядає не до кінця обжитий. Планувалося, що вона буде наповнюватися декором поступово. Як і для громадської зони з попереднього проекту, для цієї підібрали непомітний диван IKEA плюс доповнили парою комодів тієї ж серії, теж непомітних, поруч фальшкамін класичної форми і провокаційні фото. Різкі контрасти і сміливе змішання стилів надали вітальні бажаний дизайнерський вигляд. 4 дизайн Олена Ярошевич, стиль сталінський, що з IKEA. Крісло Страндмон впізнали крісло, щоб класика IKEA вписалася в контекст. В цій мінській двушці замовниці хотілося зберегти душевність і атмосферу сталінського інтер'єру. Нової оббивки виявилося цілком достатньо. До речі, контрастна обстановці тканина з виразним квітковим малюнком теж з асортименту бренду. 5 дизайн Ірина Крашеніннікова, стиль скандинавський, що з IKEA.
Стелаж Біллі у вітальні цієї трійки дизайнер пішла від зворотного, зробила стелаж Біллі, ще один ікеевський бестселер, продовженням стіни, підібравши модель тон в тон обробці. Обстановка замислювалася в сканді-стилістиці, вірніше, в її українській адаптації, тому і я тут навмисний вибір. Крім стелажа в квартирі багато предметів інших скандинавських брендів Лоюс Поюсен, Традітіон, Бо. Концепт 6 дизайн Андрій Попов стиль лофт, що з IKEA. Тумба і абсцінник брутальної меблів в стилі лофт часто набагато вище вартості звичайних предметів в сучасному стилі, але і тут виручить IKEA. В асортименті бренду є недорогі рішення для любителів індустріального дизайну, яскравий приклад. Ця тумба під телевізор в громадській зоні студії в Краснодарі, що нагадує шафку зі шкільної роздягальні. 7 дизайн Kids Desire стиль мінімалізм, що з IKEA. Світильник Юпперліг. Концепція цієї двушки в Пітері має на увазі збалансовану аскетичність, акцент на геометрію і чистоту ліній, тому світильник Юпперліг підійшов за всіма критеріями, дизайн предмета мінімалістичний і строгий, так що його походження не зчитується в обстановці. 8 дизайн Наталія Ісаченко стиль сучасний з елементами лофт і провансу, що з IKEA. Килим Лохальс, а в цій вітальні в пітерської двушки ікеевський безворсовий килим сусідить з тканинами, купленими в Парижі, плетінка і фактурне джутове волокно в складі килима, виявляється, можуть бути дуже в дусі ідей прованської стилістики.